Чотири села в підпорядкуванні одного старости. Дмитро Сирота опікується Піщанським та Храпачівським старостинськими округами. До 2024 року Піщаною керував інший староста, але він долучився до лав ЗСУ і тепер його повноваження виконує Дмитро Романович. У селі проживає 1118 осіб, з яких 43 учасники бойових дій. З них 17 воювали в АТО. Троє захисників вважаються безвісти зниклими. На території функціонує школа, дитячий садок, амбулаторія, будинок культури, дві бібліотеки, стадіон, 5 дитячих майданчиків, пересувне поштове відділення та нова пошта, 3 продуктових магазини. Також село багате на агрофірми, їх аж 5. За словами старости, споконвічною проблемою піщан є дороги. Проте останнім часом за них взялися і подекуди ремонтують. Він слідкує за благоустроєм та стверджує, постійно комунікує з мешканцями.
Я кожного дня буваю в кожному селі в межах 2 годин, я до обіда я стараюся об'їхати всі села. Після обіду я знаходжуся тут у Храпачах, це тут центральний офіс старости, і я тут знаходжуся. Якщо є люди звертаються з якимось питанням, все, я можу приїхати, поспілкуватися і вирішити питання в межах моєї компетенції. Я староста трьох сіл в зв'язку з тим, що населення цих населених пунктів невеличке, в межах 450 чоловік в кожному селі зареєстрованих. А в Піщані, наприклад, 1200 в одному населеному пункті. Через що там один староста, а тут об'єднані троє сіл.
Щодо Храпачівського старостинського округу, то до нього відносяться села Храпачі, Скребиші та Глушки. На території проживає 1400 мешканців. Тут функціонують дві школи, дитячі садочки, будинки культури, три бібліотеки, пересувне відділення Укрпошти, 6 закладів торгівлі, автолавка та 7 агропідприємств. У своєму звіті Дмитро Сирота наголошує, що у Храпачах організоване централізоване вивезення сміття, ліквідоване стихійне сміттєзвалище, зроблене вуличне освітлення по вулиці Миру, Молодіжна, частково по вулиці Шкільна, встановлені камери відеоспостереження. Також ремонтували дороги на 10 вулицях. Самі ж мешканці одного з сіл під час нашого візиту запевнили, що нарікань на голову не мають.
З водою нормально все.
Магазини, ціни влаштовують.
Магазини один, другий хватає тут магазини. Якби гроші були.
А чого не вистачає вам в селі?
А що ж якої пенсії не вистачає у пенсіонера цього? За 3 тисячі прожити.
А дороги взагалі як?
Дороги нормальні, ви ж бачите, зробили. Школу теж вікна поміняли, там теж ремонти зробили добре.
Далі їдемо у село Скребеші. Бачимо досить невеличке, непримітне село, центральна дорога в хорошому стані, вулиці чисті. У звіті Сирота також розповідає про централізоване вивезення сміття, ремонт дитячого майданчика та огорожі на кладовищах. Біля будинку культури вибурили свердловину, провели воду та зробили санвузол. Крім того, відновили роботу ФАПу. Вуличне освітлення по вулиці Миру, Калинова, частково по вулиці Кільцева. Загалом провели ремонт 12 вулиць і є відеокамери.
Так як і в других населених пунктах проблема з водою. Рівень води у нас низький, і тому нехватка води. От. Тому є люди звертаються, тут є у нас річка Протока, і буває рибкомбінат, там працівники рибкомбінату або забирають воду, або впускають воду. І коли вони забирають воду, тоді ще більш стає нехватка води.
У порівнянні з попередніми селами Глушки нічим особливо не вирізняються. Звичні сільські магазини, адміністративні будівлі, храм, де-інде з'являється молодь та працівник, який займається косінням трави. У підсумках роботи за торік староста відзначає капітальний ремонт ФАПу, благоустрій та ремонт дороги по вулиці Центральна та частковий ремонт ще по 7 вулицях.
Село живе, люди працюють. В основному у нас це ферма. А так більшість людей їздить автобусом. Хто в Білу Церкву, хто в Київ, хто куди. А так одне в нас тільки місце тут. Свиноферма, а так більш немає нічого. Ну так школа ще у нас, звісно, працює хорошо, ФАП працює в нас. Це тут пошта. Правда, хоч один раз на день, чи це й на тиждень, ну працює.
Не вистачає трошки часу, хотілося б більше днів.
Ну так. Да. Хотілося б, да, більше.
А ось, щоб зрозуміти, наскільки посадовець добре живе, заглядаємо в його декларацію за торік. Дмитро Сирота володіє житловим будинком у Скребешах, там же і 3 земельними ділянками, ще одна на дружині. Його автопарк складається з Hyundai iX35 2012 року вартістю 324 тисячі гривень, екскаватора, трактора та мотоцикла. У дружини Анастасії ще є ЗАЗ з причіпом. За рік у стінах міськвиконкому Дмитро Романович заробив 632 тисячі гривень та отримав 36 тисяч пенсії. Готівки чи заощаджень у декларації не вказав. Тож, підбиваючи підсумки нашої інспекції до 4 сіл, найбільше в очі кидається відсутність людей на вулицях. Чи то через їхню зайнятість вдень, чи значний демографічний спад. Загалом кожна з цих сіл Білоцерківської громади Вирізняється своєю місцевістю, тишею і магічністю. Олена Бойко, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.